Чи знаєте ви ім'я Серафими Блонської? Ця українська художниця стала іконою нашої культури. Її роботи – це поєднання ніжності природи та глибини життя. Але сьогодні її намагаються привласнити російські культурні кола. Чому це важливо усвідомити? Серафима Блонська, народжена у тисяча вісімсот сімдесятому році, стала видатною фігурою в українському мистецтві. Вона навчалася в Київській рисувальній школі, де під впливом українських митецьких традицій сформувала свій стиль. Це мистецтво сприймало реалістичні та імпресіоністичні елементи, що зробило її роботи унікальними. В її творчості можна побачити глибокий зв'язок з Україною. Блонська створювала пейзажі, портрети жінок і дітей, а також сцени з традиційного життя. Такі картини, як «Дівчата Вербна неділя», прославили її талант уже в тисяча дев'ятсотому році. Серафима не лише художниця, а й педагогиня. Вона заснувала школу малювання в Таганрозі, де навчала молодих художників безкоштовно. Блонська допомагала обдарованим дітям, незважаючи на політичний тиск та економічні труднощі, які виникли в радянський період. Серафима активно працювала до своєї смерті у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, але вплив політики обмежив її визнання. Сьогодні російська культура намагається привласнити українських митців. Вони часто стверджують, що Блонська, живучи в Таганрозі, є їхньою художницею. Але важливо пам'ятати, що Таганрог мав глибокі зв'язки з українською культурою до тисяча дев'ятсот двадцятих років. Повернення імені Блонської в український контекст – це не лише історична справедливість. Це визнання її істинного культурного спадку. Серафима Блонська – українська мисткиня, яка заслуговує на визнання.